Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Squid Game. В цій грі треба мати топ один. Ну, тут може бути і сорок, і двадцять людей, а може бути десять. Треба подивитися, скільки буде заходити на сервер. Тут важко грати, бо тут може бути в першій грі читери, багоюзери і так далі. Ну, а в других іграх це треба мати просто скіл. Подивимося, до чого я сьогодні дойду, тож погнали! Ну, а перед початком відео підпишися на мій телеграм-канал. Я там викладаю спойлери до відео, аватарки, коли вийде нове відео і багато чого іншого. Тож підпишись. Так, треба стати круг, щоб тебе спочатку закинуло на сервер. Так, нас тут всього двадцять три людини, ну це дуже мало. Типу, може навіть бути по п'ятдесят, а тільки двадцять три людини. Ну, це й добре для мене, може я стану і переможцем. Ну, в кінці відео ви побачите, чи я став ним, чи ні. Так, зараз ще трохи треба почекати і до нас прийде... О, вже прийшов. Да, ну тебе ми зараз проскіпаємо і ти так підеш собі так само. І хто не знав, якщо до них цих червоних підійти, вони будуть в тебе стріляти. Так, вже чотирнадцять, щоб... Так, давай. О, все, вони пішли нарешті. Так, зараз буде перша гра. Ми вже в ліфті. Так, все, відкрили. Йдемо сюди. Так, зараз почнеться перша гра, але тут будуть правила розказувати, але я їх вже знаю, всі, думаю, знають. Це ще з першого сезону. Так, беремо пісок. Так, ще три людини треба, щоб проголосувало. О, все, побігли. Так, на зелений йдемо, на червоний стоїмо. Так, а ну я йому хочу допомогти. Ну, ходи сюди. А, в нього ця штука. Значить не допоможу, бо він швидше мене. Так, погнали далі. Нам вже двадцять один, вже двадцять. Вже мінус три людини. Червоний. Ну тут легко просто бігти. Добре, що тут якихось багоюзерів немає, які тебе можуть взяти і просто перекинути на початок карти. Особливо, якщо ти підбитий, то це вообще. Тебе вже там ніхто не спасе. Так, а, а як мене попали? Ну ладно. Мене не підбили, я зможу далі бігати. Бо якщо тебе підб'ють, то ти, ну, повільно дуже ходиш.
Так. Ну все, зараз останнє червоне світло. І все, я зараз вже пройшов. Ура! Так, там якийсь інопланетян, я зараз його кину пішком. Дивіться. Бах! Все. Ні, ні, нічого не зробив. Так, ще півтори хвилини. Ну тут всі якось йдуть. Так. Ага. Чекай. Ой, кидай його! Йо-моє! Ладно, треба його спасти. А, все вже. Він його забив вже. Капець. Так, вже вісімнадцять людей, вже мінус п'ять людей в цій грі. Це капець. Це вже зараз, коли будемо фоткати, вже сімнадцять, може ще буде менше. Так, ну ще лишається. Ну ой, все вже. Все, я пройшов, лишилося шістнадцять вже. А чого шістнадцять? Тож всі вже пройшли. Може, хтось ще там на базі був. Так, зараз вони прийдуть і ми підемо фоткатись. Було шістнадцять, вже чотирнадцять. Я не знаю, як це. Ладно. Так, йдемо. О, я ще й нуль двадцять два, ну це гарне число. Рідко, коли такі получають люди. Так, все, біжимо далі до другої гри. Все, зараз будемо чекати. тридцять секунд лишається. Ну і ще там трошки доповнений час. Мені цікаво, інопланетянин є оцей? Чи хто це, я не знаю. Який зелений. А, і ще в Grow a Garden там зелений скін роздавали, може це він, да, це він. Там двадцять третього. Розробник Джандел казав, якщо ми вдягнемо його в той день і будемо у ньому в, в обновлення, то нам якісь призи дадуть. Так, ну ще лишається одинадцять секунд. І підемо вже на іншу гру. п'ять, чотири, три, два і один. Все, зараз буде сцена, як ми йдемо. А от. Так, я дивлюся. Надіюся, що мені якийсь там трикутник випаде. Бо я його за три секунди зроблю. Так, і що? І. А що це таке? Що за чел мені попався, алло? Такого нема в настоящому. Та нікому не попався, от дивіться. Там нікого не попався. Як я це маю робити? Ладно, акуратно робимо це все.
Йо-моє. Так, вже п'ятдесят процентів є. Ой. Чуть не хруснув. Вже налякався, думав, що я вже хруснув. Вже тринадцять нас. Такої вже пропустив, ну ладно. Все, фух. Помню, коли перший раз цю ігру грав, то я на трикутнику, по-моєму, запоровся. Ну, я не міг, не вмів тоді робити це. Так, все, два, один. Зараз буде файт. Саме головне тут я бачу в Ютубі, що не в оце брати, я завжди в оце брав. Ой, я інопланетян не накинув. Не вілку брати, а бутилку. Вона лучший урон наносить. Ну і ще брати треба онігірі, бо воно ще більший цей. ХП більше наносить. Так, все, зараз будемо чекати. От зараз цього чела кину. Дивіться. Бах. Все. Давай мені бутилку. Все, бутилку і онігірі. Все, той чел вже обідався, я не знаю, де він. А, він десь там вже. Ладно, п'ємо бутилку. Лишається тридцять секунд, то я не буду бігти, я буду тут битися. Буду їх всіх чекати. Так я не розумію, як ці чели сюди залізають на четвертий поверх. Вообще не розумію. Так, ладно. Все, два, один. Все. Ніч. Дві хвилини треба бігти. Так, ой, за ним йдемо в туалет. Ой, там ще на тобі. На. Ой-ой-ой-ой, він мене домажить. Він мене домажить, домажить мене він. Чекай. Там вже когось завалили так швидко. У мене теж ще й небагато хп. Ну ладно, в мене є онігірі, так їмо. Ой, ні-ні-ні, ні-ні-ні, не надо, не надо, не надо. Вже не дуже хочу вже битися. Так, ну вони за мною біжать, мені від них треба бігти, в мене менше половини хп. Так, вже минута. Ще лишилося так. Ой-ой-ой, не бійте мене, не бійте. Дайте я поїм собі. Ой, чекай. Так, п'ятдесят секунд. Вже одинадцять нас є.
Я не розумію, в мене бандаж ще й випав. Десять людей лишилося. Чекай. Не знаю, я просто від них біжу. Він за мною той червоний біжить. Якщо ви бачите в грі костюм крім зеленого, то значить він задонатив, ну, шістсот робоксів потратив. Собі міняє цей скін. Можна любого кольору. Так, ладно, я біжу сюди в туалет, бо в мене дуже мало хп. Так, тут нікого нема. Ні, за мною біжить. Йо-моє. Ну чого ти за мною біжиш? Ну все, все, добре, п'ять секунд вже. Фух. У мене дуже було мало хп. Ще би якась минута, я б вже ще не вижив одну минуту тут. В цьому режимі так. десять людей осталося. Так, зараз випало мені Hide and Seek. Дивимося і надіюся, що буде синє. І да, синє імба. По червону я би нікого не зловив. Так, все, біжимо. Швидко, швидко. Так, треба мені знайти ще й вихід. У мене один ключ тільки. Так, може ти відкриєш мені. Ой, це, це той чоловік, якого я кинув. Пам'ятаєте, коли я бутилку брав, я його кинув. Так, а чого ти за мною біжиш? Ладно, розблокуємо двері. Все, далі біжимо. Ну, чого ти за мною біжиш? Так, відкриваємо. Ой. Я думав, що це вже цей. Най. Тільки ще два треба ключа, у мене нема. Так, тримай, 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 тримай. Ні, нам капець зараз буде, йо-моє. Тримай, давай, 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 тримай. Та все, все, давай. Тримай. Ні, габел. Все, <laughs> я тебе лишаю, все, габела нам. Біжим, біжу, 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 бо нам зараз буде габела. Ну і мене піймали вже. Ай, больно. Вони дуже мало хп, все, я біжу. Куди мені бігти вообще? Я нічого не бачу. Так. Так, він загубився. А, ми біжимо від нього все. Стоп, а як він мене так швидко знайшов? Він ж туди побіг. Ой-ой-ой, їх тут дуже багато. Та все, все, габела, мені, ну, пацани, ну ні, ну пацани. Ні. І як ви бачили, я не дійшов до кінця. Ну якщо ви наберете десять лайків, я пройду далі. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.